Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему – правила пожежної безпеки. Щоб не сталося біди, пам'ятайте, що ігри з вогнем дуже небезпечні. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. З грубки жару не беріть, жар в собі вогонь таїть, хоч маленька жарина, для пожежі все ж причина. Пам'ятайте кожен раз, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.